Доктор-акушер-гинеколог выезжает на вызов, рожает у нас. В районе Ричтауна женщина. Едем, забираем. Всегда есть опасность. Давай, Серега. Слава Україні!
Їдемо приймати роди.
Ну, звістка про початок повномасштабного вторгнення мене застала в дорозі. Ми з дружиною їхали на роботу, і далі було прохання директора, хто може, да, хто може, хто бажає приїхати в Ірпінь для того, щоб організувати тут уже допомогу.
Наша родная поликлиника.
Моя колишня спеціальність була акушер-гінеколог. Це хірургічна якась спеціальність, да, тобто є в мене якісь навики оперативної роботи, знаючи, що будуть поранені, от, до чого ми готувалися, я вирішив приїхати. Це по-перше. По-друге, завідувач амбулаторії, от, і, ну, якби то персональна така відповідальність була в мене для того, щоб бути на місці, щоб по приїзду ми першим чином почали організовувати такий міні-госпіталь на першому поверсі в поліклініці, поставили кушетки. А потім все потихеньку, потихеньку ми все організували, десь відкрили якісь кабінети, підійшли хірурги, ребята, от, травматологи, десь достали якийсь інструмент, подивилися, що в нас готове, що в нас не готове. От, і очікували, стали очікувати.
Еще надо салфетки, еще надо. Салфетки. Давай, хорошо, салфеток и... Ага.
Перший пацієнт це був поранений. Тобто я навіть, ну, от, не думав, що мені прийдеться там приймати пологи, я їхав, ну, на війну, скажімо так. Да? От. Тому перші пацієнти це були поранені бійці. От, тероборони, ми виїжджали фактично на нульову позицію, це коло жирафа, от, забирали їх, далі відправляли на медичний госпіталь.
Да, це був перший виїзд, я дуже хорошо пам'ятаю, тому що запомнилось тим, що у нас була адреса, що біля міського будинку культури є поранені бійці. Ми їхали туди вже, якби, і біля самого будинку культури, я вам зараз покажу, прямо майже над головою у нас пролетіла ракета і попадає в багатоповерховий житловий будинок.
Ми їхали за одним пораненим бійцем, коли ми приїхали, їх вже було двоє. В нашу цю автівку не вміщалась, банально не вміщалась, бо людина лежала, там було поранення. Яке там було поранення? Що, нагадай мені?
Там була рвана рана внутрішньої поверхні плеча та грудної клітини. Переклали в нашу машину, от, зробили знеболення, що могли, то зробили, перев'язали, стабілізували, от, і на госпіталь.
Пішли бої, тут наші хлопці, тероборона наша.
Бої були ось буквально на жирафі, на переїзді.
Вони держали, героїчно держали, це відомий у нас в місті блокпост «Жираф». Тут кожен, хто тут був, це справжні герої, вони тримали оборону, втримали.
Зранку ми поїхали, надавали допомогу пораненим бійцям, а після обіду вже Вікторія приїхала народжувати. З'являється жіночка, да, от, в неї води відійшли, <laughs> вона рожає. Що робити? Стало питання, що робити. Ну, звичайно, треба було десь якийсь спеціалізований заклад. Але пологове відділення знаходиться в Ворзелі, а там вже стояли блокпости вже окупанта. Да? І можна було, звичайно, вчепити білі прапорці і цю жіночку на машині відвезти. Да? Можна. Могли пропустити, а могли й розстріляти, так як це вони зробили з багатьма мешканцями. Да? От, тому було прийнято рішення рожати на місці. Саме цю кімнату ми обрали для надання акушерської допомоги. Так? От, поставили кушеточку, прямо тут вона стояла. Так, чому тут? Тому що, щоб не було вікон напроти, в разі того, якщо буде якась вибухова хвиля, вони повилітають. Да? Вони таки потім повилітали, ми змінили цю кімнату. От, ну і тут розклалися, тут розклали все для дитинки. От, і почали приймати пологи. Переживав за жінок, тому що, ну, як жінка погано народжує, якщо вона чогось боїться. Ну, є в нас таке, да? От. А тут вибухи були, прилітали, постійно це все було. От якось і старався в першу чергу підтримати морально цих жінок, але народили, все хорошо. Все вони розуміли, вони взагалі молодчинами трималися, ці жінки, от, і якби то все закінчилося добре.
Друзі, сьогодні вперше в історії Ірпеня на Садовій 38 народилася дитина. Майже в польових умовах, ну, майже. Працював акушер-гінеколог Сергій Володимирович Горошко. Наші дівчата, ми народили хлопця,
Захисника.
захисника вітчизни.
Все пройшло нормально.
Все пройшло дуже добре. Батьки щасливі.
Да. Ви бачилися з цією родиною?
Ні, з цими я не бачився. Ми їх відвезли в дитячу лікарню, тому що тут було небезпечно. От, і все. З того часу я з ними не бачився.
А хотіли б?
Звичайно. Звичайно, це дуже цікаво. Куди мені? О, все, я вже бачу, хто мене чекає. Добрий день. Я дуже радий, дуже радий, Віточка, що тебе побачити. Да.
Взаємно, ось мужчина наш задрімав.
Мужчина ваш, да? Мужчинка спить.
Переможець.
<laughs> Щоб був жінкою, зараз заплакав би, чесне слово. <laughs> Можна поплакати? Ні, я не можу. <laughs> Не плачу. Ах, красавець. Він же ж народився чималенький, там 3750, то, ну, це така хороша вага, да? Для польових умов це вага така нормальна. Були якісь. Але <laughs> народився так, такий хех, як дядько кричав. Ой. Да, то ти вже взрослий.
Що це таке в нас?
Так, це у нас був перший досвід народження в поліклініці.
Диви, папа тут. У нас же все було заплановано, ми з пологовим вже заключили і договір. Ми підготовились, і взагалі в нас ми мали в березні народитися, ми в березні. Але в зв'язку з цими подіями то вийшло раніше, але я дуже вдячна всім, що нас тут прийняли, взяли на себе таку відповідальність і що з дитиною все супер, все було дуже добре. Так що це дуже класно, що <laughs> з такою підтримкою.
Вони трималися супер. Не дивлячись на те, що літало там, свистіло, бахкало, Віта рожала собі так, як положено.
Я вас слухала.
Знала, що треба народити.
Ми відчували з чоловіком, що ми тут так в надійних руках, можна сказати.
Ну, як вдома.
Да, да. Пізнаєш, да? Підеш?
А, підеш?
Ми займалися своєю роботою, допомогою пораненим. От, ну, ніколи, знову ж таки, не думав, що будуть поранені цивільні люди. Да? Почали прилітати ракети, розрушені будинки. Ми виїжджали туди, надавали допомогу цивільним людям. Оце. І знову ж таки в проміжках поступали жіночки, які не могли виїхати, от, і треба було надавати пологову допомогу. Так ми собі потихеньку і рожали.
Ну що, тримаємо оборону.
Зараз я розумію. Доброго ранку, Людмила Петрівна. Ну, вже чекаємо на вас тут на другому поверсі. Да, ага, там, де ми рожали. Андрій Євгенійович каже, ну, тобі ще гінеколог. О, працюйте. От. Ми познайомилися, да. Чудова, чудова жінка, чудова людина і класний професіонал.
Ми залишалися з дітьми вдома. Я вважала, що я вдома в безпеці, це моя квартира, це мій дім, це мій захист. Чоловік у мене теж хірург, і він у Бучі працював, а я тут. Зібралася і пішла на роботу, як зазвичай. Прийшла в консультацію, тут, зустріла вже тут Сергія Володимировича. Мені радісно повідомив, що відбулися вже одні пологи. І ми так з ним познайомилися і надалі стали вже разом працювати.
Ту кімнату, в якій перші пологи прийняті були, тоді був прильот на територію, да, в стіну туди повибивав, там машини наші побили всі, і вікна тут всі повилітали на цій стороні, тому ми змінили дещо кімнату, ми в кімнату напроти пішли.
Це кімната, де були пологи, була така трохи реконструкція. Пересунули шафи до вікна, закрили скло це і стала кушеточка була, знаходилася серед кімнати. І, власне, тут відбулися пологи. Здоровою дитинкою, хлопчиком.
Взагалі-то я планувала, що я поїду в пологовий. Мені сказали, що приїжджайте сюди до нас в поліклініку на Садовій, і ми там розберемося, що з вами робити. Ось. І приїхали сюди. І я вже зрозуміла, що я, ну, мабуть, вже по своєму стану я вже далеко не зможу поїхати. Пройшов десь якийсь час, і лікар вийшов і сказав нам, Сергій Володимирович сказав, що ну, я вам туди не раджу їхати, я вас туди не відпущу і сам туди не поїду, тому що там вже небезпечно і все, ми залишаємось тут.
Мені прийшлося піднятися на другий поверх. Ліфт, звичайно, що не працює, а так фізично це ще вже так трохи було таке випробування для мене, щоб піднятися пішки в такому стані, в якому я вже була.
Для жінки це таке важке випробування, тому що 100% вони не так планували закінчення своєї вагітності і не в таких умовах. Як ви пам'ятаєте, тиші на той момент не було на нашій території ніде, і якісь це були постійно там якісь і взриви, і автоматні черги чутно було. Ну, я особисто на це не відволікалася. Моя задача була надати адекватну допомогу і підтримку жінці. Дуже важливо в цей момент психологічна і моральна підтримка жінки.
Людмила, вона завжди була поряд. Тобто вона просто там тримала за руку, постійно розмовляла зі мною і в процесі, і після. Мені здавалося, що ці пологи, вони, мабуть, були, як я просто собі уявляла, вони були навіть краще, ніж просто було б, якби я в пологовий поїхала там по швидкій. Дуже шумно було, дуже було гучно, вибухи так дуже було чути. І потім мене погрузили на інвалідний візочок з дитинкою, чоловік ніс речі, і нас спускали з другого поверху до підвалу. І потім, ось 4 числа, було попадання в нашу поліклініку. І дуже було жорстко, тому що був запах пороху, всі кричали, плакали, дітки, дуже багато дітей там було з нами. І ти біжиш, хватаєш дитину, і не знаєш, як краще, де ти зараз знаходишся, куди вона прилетіла, прилетіть, чи буде ще якісь попадання, і як буде безпечніше, куди. Ми просто стоїмо і все. Ми з чоловіком жили в Донецьку з ним, і в 2014 році ми переїхали. І це ось другий раз. Ну, звичайно, тоді не так все було, як зараз, але в цілому це дуже складно.
Народилося четверо дітей. У нас було чотири пологи, три хлопчика, от, і одна дівчинку прийшлося добувати кесарським розтином.
І ми зібралися, і тоді ми поїхали у військовий госпіталь, і там провели кесарів розтин. І там народилася здорова дівчинка.
Звичайно, дорогою їхати було дуже страшно, але дякуючи водієві, це раховані хвилини. Це настільки ми швидко пронеслися оце через увесь Ірпінь і так само ж назад.
Так, там я був, і ця ситуація вийшла, коли після цього всього вже пройшов час, вже ця дівчинка народилась, вернулася, я з дружиною стою в центрі. До мене підходить молода дівчина з дитинкою і каже: «Здравствуйте, Антон, познайомтесь, це дівчинка, вона з'явилась на світ завдяки вам». Я ще розтірявся, я не знав, <laughs> як дружина реагувати буде. Але потім згадав, що це саме та дівчина, яку ми організували пологи, і в неї все чудово закінчилось.
Ну, <laughs> було навіть в цьому жахі, да, от, пологи це, ну, справили на нашу команду якийсь це був частинка якихось позитивних емоцій. Да? Тобто для сімейної медицини, для сімейних лікарів і для хірургів, травматологів це було якесь, ну, таке диво.
Ну, напевно, в якійсь мірі це є наше загартування. І ми змогли це, перш за все, це пережити, пройти це, вистояти. Ну, на мене завжди народження малюків, здорових, перший крик – це завжди позитивні емоції. Це радість за народження нового життя і надія.